Парадоксальне запитання, що змушує задуматися, висіло на стіні відділу кадрів одного із підприємств. Ось його зміст. Якби ви були директором і самі приймали людей на роботу, то чи взяли би ви самого себе? Близько 3000 років тому назад цар Соломон, що прославився своєю мудрістю, прийшов до наступного висновку і написав слова, які ніколи не можна забути. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. В різних містах можна побачити численні пам'ятники, споруджені на честь людей, котрих вважали знаменитими. Серед цих пам'яток немало таких, які прославляють подвиги видатних полководців, генералів і адміралів. Але мудрий Соломон вказує на те, що володіння самим собою заслуговує більшої поваги, ніж військові перемоги.